I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Друзі, всім привіт! Ну що я можу вам знову сказати? У Харкові, як завжди, у п'ятницю знову були прильоти по місту. Один із двох прильотів влучив у житловий будинок. Зруйновані перший, другий і третій поверх. Є постраждалі. Ще один прильот був у центрі міста, на Майдані Свободи, в саме серце Харкова. Біля Держпрому знову прильот, біля сухого фонтану, там, де нещодавно встановили інсталяцію Санта-Клауса. Університету теж дісталося, повибивало вікна і в Держпромі також. Ось так харків'яни знову під обстрілом. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, наприкінці відео я викладу кілька фрагментів руйнувань після ранкового прильоту по Харкову. Це для тих, хто пише мені, що Харків не зруйнований, що місто ціле. Як я вже казав у своїх відео, я не намагаюся показувати руйнування чи прильоти. Є інші канали на Ютубі. Мій канал – це дороги Харкова. Про те, як живуть люди, що відбувається сьогодні на дорогах міста. Я не показую прильоти. На моїх відео, де я проїжджаю по своїх справах, і так усе видно. Видно, що в будинках немає вікон. Видно сліди влучань у деяких місцях. Я знімаю там, де буваю сам, де їжджу щодня. Я не обираю спеціально місця, де були прильоти. У мене інший контент на цей момент. Друзі, Харків сьогодні продовжує щодня страждати від ракетних ударів, бомб і шахедів. Місто, як і раніше, не захищене належним протиповітрянним захистом і П П О, на жаль, не здатне захистити нас від цих ударів. Та попри це, харків'яни намагаються жити і працювати в рідному місті. Якщо хтось каже, що ми тут просто гуляємо і насолоджуємося життям, подивіться новини. Бомби і ракети нищать наші вулиці, наші будинки, нашу рідну землю. Харків'яни змушені бачити весь цей жах, ховати свій страх і знову йти на роботу. І працювати так само, як наші комунальні служби, які щодня очищають місто.
аби воно залишалося чистим і доглянутим навіть після чергових обстрілів. Нещодавно після прильотів у житловий будинок на Майдані Свободи та на Олексіївці наші комунальники одразу взялися за роботу, прибираючи уламки, щоб зранку люди не бачили цього хаосу. Ось так ми і живемо у Харкові. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, хочу трохи пройтися по ваших чудових коментарях та відповісти на них. Коли наші сусіди вирішили, що вони не сусіди, а власники, що нам робити? Віддати їм все, що вони вважають своїм? Тільки треба почитати історію, не російську, то, думаю, зрозумієте, скільки нашому народу принесло горя ці сусіди, починаючи ще з тринадцятого століття. Звісно, я розумію, що це наші рідні території, але сьогодні я проводжав в останній путь свого однокласника, який віддав своє життя за наш із вами спокій. Дуже багато молодих хлопців зараз лежать у землі. Це не може тривати безкінечно, бо тоді виникає питання, для кого вони бережуть нашу Україну, якщо їх не стане. Іноді здається, що хтось насправді хоче, щоб українців зовсім не залишилося на цій землі. Боже, скільки ж дістається тому бідному Харкову, як кажуть, і в хвост, і в гриву, а він ще квітне. Як читаю, що пускають каби, так сумно, як ніколи. Ті бідні люди і звірятка. В нас в Запорізькій області білки пропали. Були сойки, дятли, горобці навіть немає. До війни за білками не встигали горіхи збирати. Зараз нікому і ми не хочемо. Так, зараз по Харкову відбувається багато авіаударів із застосуванням кабів. Я не знаю, яка ситуація в інших містах, але бачу все, що відбувається тут, у Харкові, і розповідаю про наше місто. Однак, навіть серед цієї напруги прогулянка в парку додає трохи радості. Там зараз багато білочок, що бігають та збирають горіхи. Гарного вам настрою! Хочу ще відповісти ось на такий коментар. Роман, не тільки Харків, а Суми, а Дніпро, а Запоріжжя, а Херсон, а Одеса. Неможливо всіх захистити. На жаль, віримо в нас.
Дякую за ваші слова. Я розумію, що захистити всі міста одночасно надзвичайно важко. Але мене турбує інше. Україні дійсно надали багато систем П П О, Петріот, НАСАМС і навіть F шістнадцять та інші. Але чому тоді ми щодня втрачаємо людей? Чому держава не може забезпечити надійний захист? Кожне зруйноване місто та кожна втрата болять кожному з нас. Ми заслуговуємо на безпеку і мирне небо над головою. Вірю, що разом ми пройдемо через це і станемо тільки сильнішими. Віримо в нашу силу і єдність. Дякую, Роман, за відео про Харків, яке ви публікуєте. Дивлюся вас з задоволенням, хоч настрій піднімаєте. Дякую за твій позитивний настрій. Дякую щиро за такі теплі слова. Дуже радий, що мої відео піднімають настрій. Будемо тримати позитив разом.